Усім привіт! Це Ранок Вдома, час добрих новин. У столичній лікарні Охматдит нещодавно з'явилися сімейні кімнати. Завдяки ним батьки можуть перебувати із е, важкохворими дітьми разом.
Так, є навіть краща новина. Фонд «Дім Рональда Макдональда» збирається найближчим часом розширити цей простір аж до п'ятиповерхового будинку. Всі деталі в нашому сюжеті.
Це у нас ігрова зона, тут дитинка ось грається на даний момент. Тут є крісла, які розкладаються, тут вночі можна відпочити. Для матерів це дуже важливо бути рядом з дитиною. Тут усього у нас знаходиться туалет, тут кухня. Ця кімната дуже допомагає тим, що ти можеш знаходитися біля дитини. Ти можеш піти до неї в будь-який момент.
Ця невеличка кімната на території найбільшої в Україні дитячої лікарні Охматдит стає хоча і тимчасовим, але затишним домом для мам, які разом зі своїми дітьми приїжджають на лікування до столиці.
Ми приїхали в Охматдит, нас відмовили нирки. На даний момент ми знаходимося в відділенні токсикології на діалізі. Я приїхала сюди з города Черкаси. Я не знала ні Києва, я не знала, куди мені їхати, де я буду лежати, бо того, що дитину кладуть, а матерям немає куди діватися, а дитину в тяжелому стані ти не оставиш.
Щороку маленькими пацієнтами Охматдиту стають понад двадцять тисяч важкохворих дітей з усіх куточків країни. Одна з основних проблем для їхніх батьків – житло на час лікування дитини. На допомогу прийшла міжнародна фундація «Дім Рональда Макдональда».
На жаль, не кожна родина, яка приїжджає в Київ, привозить свою дитину з віддаленого села або містечка, може собі зняти тут готель або навіть хостел. Тому сімейні кімнати для них такий єдиний вихід для того, щоб жити і бути поруч зі своєю дитиною. Сімейні кімнати – це такі затишні приміщення, які фундація облаштовує таким чином, щоб вони були максимально схожі на затишну домівку. Вони взагалі схожі на сучасну квартиру, де є всі зручності, такі як вдома.
У цій кімнаті може одночасно перебувати до шести сімей, проте тимчасового житла потребують значно більше родин пацієнтів Охматдиту. Тому українська команда фундації «Дім Рональда Макдональда» вирішила розширити цей проєкт і побудувати великий дім на території Національної дитячої лікарні.
Це буде Великий будинок, п'ятиповерховий. Будинок розрахований на проживання п'ятдесят родин з дітками, тобто родини двох, трьох людей, з чотирьох навіть. Тому що якщо дитина важко хвора і мама одна не справляється, звичайно, їй потрібна підтримка ще одного дорослого, тата або бабусі, то родина може перебувати разом.
Відповідно до проєкту, загальна площа сучасної п'ятиповерхівки складатиме більше трьох з половиною тисяч квадратних метрів. Тут будуть розташовані п'ятдесят спалень з ванними кімнатами, вітальня, декілька кухонь та ігрових кімнат, бібліотека і велике укриття.
Ця ідея давно вітає в лікарні, що діти, які приходять в лікарню, вони мусять отримати все саме найкраще, що вони мусять бути в комфорті такому самому, як вони перебувають вдома. Це стало більш актуально, бо окрім тих людей, які перебували на лікуванні тут зазвичай, з'явилася, ну, для нас, на жаль, та категорія хворих, яка стала звичайною. Це діти, які постраждали від війни.
За п'ятдесят років свого існування фундація «Дім Рональда Макдональда» побудувала по всьому світу чотириста будинків для тимчасового перебування родин важкохворих дітей. Але в Україні це перший подібний проєкт. Його загальна вартість перевищує сім мільйонів доларів, які надають міжнародні та українські партнери фундації. За планом, Дім Рональда Макдональда в Національній дитячій лікарні «Охматдит» відкриє свої двері вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.